Вітаю вас на каналі IT Orakul. В цьому відео я покажу, як маршрутизатор, він же роутер, перевести в режим роботи репітер, тобто зробити так, щоб ваш роутер приймав Wi-Fi сигнал від іншого роутера та розширював мережу. Варто розуміти, що репітер не створює нової мережі, він тільки збільшує зону покриття. Перш ніж перейти до налаштувань репітера, хочу попередити, що в режимі репітер є певні мінуси, а саме: при використанні роутера в режимі Repiter пропускна здатність може зменшуватись, оскільки весь трафік має пройти через обидва пристрої, основний роутер і репітер, що може призвести до зменшення швидкості передачі даних. Збільшується час відповіді і може з'явитись затримка в роботі мережі через додатковий крок обробки трафіку в репітері. Не всі роутери підтримують роботу в режимі репітера, тому можуть виникати проблеми зі сумісністю. Робота репітера повністю залежить від якості сигналу між основним роутером і репітером. Якщо сигнал слабкий, ефективність роботи репітера може бути обмеженою. Якщо обидва роутери мають однакове ім'я мережі, може виникнути плутанина, і пристрої не завжди можуть правильно підключатись до потрібного пристрою. Отже, зваживши всі мінуси, перейдемо до налаштувань. Заходимо у веб-інтерфейс роутера, для прикладу я використаю роутер фірми tp-link, і переведемо роутер в режим репітера, після чого він перезавантажиться і перед вами з'явиться урізана версія налаштувань. Далі переходимо в пункт «Бездротові мережі». У мене їх два, можна використати як 2,4, так і 5 ГГц, залежно від того, який діапазон використовує ваш головний маршрутизатор. Я для прикладу покажу на 2,4. Вмикаємо мережу та натискаємо «Сканувати». Після чого перед вами з'явиться список всіх доступних мереж у вашому радіусі. Обираємо мережу, яку ми будемо розширювати, і натискаємо «З'єднати». Нас перекидає на іншу вкладку, де ми маємо вказати пароль від мережі, яку ми маємо розширювати. Вказуємо і натискаємо «Зберегти». На цьому, в принципі, і все. Якщо ви ввели вірний пароль, то все має запрацювати. Але тут ще варто зазначити, що тепер на роутер, який виступає репітером, можна зайти тільки по іншій адресі, так як репітер став частиною мережі і отримав налаштування від основного роутера. Щоб переконатися, що все коректно працює, заходимо ще раз на веб-інтерфейс маршрутизатора, на вкладку «Статус» і бачимо, що стан WDS підключено. Також тут ми можемо побачити назву мережі, яку розширює репітер, а також назву мережі, яку має сам репітер. Якщо ви хочете змінити назву мережі, яку роздає репітер, то можна перейти на вкладку «Бездротові мережі», потім на вкладку «Розширена мережа» і замінити назву і пароль на ті, які вам до вподоби. На цьому у мене все. З вами був IT Orakul. На все добре.